Да, довгий час був бідним, бо живу в Україні. Ну, всі ж розуміють, да, що середньостатистична людина в Україні – це бомж десь в США. Ну, так і є, так і є. Дивіться приклад. Недавно я дивився концерт одного американського коміка. І він там каже: я був бідним. І я плакав в своїй машині. Через бідність. В чому ти плакав? Не вийобуйся, багач ти сраний. Просто от знаєте, як зрозуміти, що людина по-справжньому, по-справжньому бідна? Дивіться, це коли людина купує продукти в пластикових ємностях заради ємностей. Типу відро майонезу заради відра. Це приблизно те саме, що зустрічатись з дівчиною, бо любиш фотографувати. Типу, ну, в цілому можливо, можливо. Але ж всі розуміють, що ну, набагато економічно вигідніше просто бути геєм. От мені цікаво, хоч хтось реально ставав геєм заради економії? Знаєте, щоб в них був секс, і він такий: «А-а-а! Як же больно! Але він платить комуналку!»